Знайомства ніколи не були для мене проблемою, доки їй не виповнилося 41. Сара, 41 рік, старший менеджер по продукту в технологічній компанії, яка щойно залучила інвестиції серії C. У п'ятницю вранці я стою перед дзеркалом у ванній і роблю останню перевірку перед нашим корпоративним виїздом на озеро Тахо. На мені нова сукня приталеного крою, яка підкреслює, що у мене все ще є талія. Свіжа укладка обійшлася мені у $85, але воно того варте. А ботокс сів як треба, минуло якраз 3 тижні після процедури. Заради цієї поїздки я схудла на 5 фунтів і виглядаю добре. Корпоратив проходить у розкішному будинку, який засновники орендували на 2 ночі. Тімбілдінг, відкритий бар. Я вже місяців зо три ненав'язливо фліртую з Бредом із технічного відділу. Йому 34. Він провідний розробник, такий собі привабливий ботанік. Це здається моїм шансом. Ми далеко від офісу, напої ллються рікою, джакузі під зірками. Я взяла свій кращий купальник, той чорний, у якому моя дупа виглядає просто неймовірно. Я приїжджаю близько шостої вечора. Будинок просто безглуздо розкішний. Вікна від підлоги до стелі, вид на гори, камін, у якому можна припаркувати машину. У головній залі вітальна вечірка. Бармен робить авторські коктейлі. Сирна тарілка коштує, мабуть, більше, ніж мій платіж за авто. Я займаю позицію біля бару. Бред завжди п'є віскі і, звісно, на вітрині стоїть хороший сорт. Я замовляю мартіні, витончену класику. Гортаю стрічку в телефоні, тримаючи його під кутом так, щоб виглядати зайнятою, але відкритою до спілкування. І тут підходить Ема. Ема Родрігес, 26 років, молодший розробник, яка почала працювати 2 місяці тому. Вона в джинсах і светрі оверсайз. Волосся зібране в недбалий пучок, п'є пиво прямо з пляшки. Макіяжу немає, хіба що туш. Вона виглядає так, ніби щойно вилізла з ліжка. "Привіт, Саро", каже вона, вся така сяюча і дружелюбна. "Це місце просто божевільне, правда?" "Тут гарно", відповідаю я професійно, тепло, але не надто. Поруч стоять інженери, обговорюють баг у мобільному додатку. Емма дрейфує до них і одразу вскакує в технічну розмову. Вона жвава, жестикулює пляшкою пива, сміється. Хлопці просто в захваті. Підходить Бред. Моя спина автоматично випрямляється. "О, це насправді геніально", каже він, нахиляючись до неї. "Треба спробувати це в понеділок". Приєднується Кевін з DevOps, потім ще двоє хлопців, яких я погано знаю. Вони утворюють коло навколо Еми. Усі нахилилися до неї, усі зосереджені на ній. Вона навіть не робить нічого особливого. Вона просто там, існує, молода, легка і в моменті. Я підсуваюся ближче, вклинююсь у розмову. Взагалі-то ми пробували щось подібне у другому кварталі, і це погано масштабувалося. "О, привіт, Саро", каже Бред. Енергія миттєво змінюється. Усі випрямляються, стають формальними, ніби я їхня мама, яка щойно зайшла в кімнату.
Так, точно, каже Кевін, не дивлячись мені в очі. Добре знати. Болісної професійної світської бесіди. А потім Бред каже, що йому треба взяти поїсти. І все коло розпадається. Ема йде за ними до шведського столу, все ще розмовляючи, все ще сміючись. Я стою сама біля бару. Поруч зі мною Ліза, ще один старший менеджер. Їй 38, заміжня, двоє дітей. Вона бачила все це. Ема просто хіт, еге ж? Каже вона, попиваючи вино. Я видавлюю сміх. Вона мила, дуже молода. Ліза кидає на мене погляд, який я не можу до кінця прочитати. Вона їхнього віку, Саро. Від 25 до 35. Вони всі в одному світі. Я не набагато старша за них. Ти керівництво. Ти на іншому етапі. Вони сприймають тебе інакше. Ці слова б'ють дивно. Я хочу заперечити, але Ліза вже махає комусь через усю кімнату. Я залишаюся зі своїм мартіні, спостерігаючи, як група Еми стає все гучнішою біля буфету. За вечерею місця розподілені. Я сиджу між двома іншими старшими менеджерами. Обидва чоловіки, обидва одружені, обидва говорять про розклад футболу своїх дітей та рефінансування іпотеки. За столом Еми хаос. Гучний сміх, хтось перекинув склянку з водою, і всі регочуть. Бред наповнює келих Еми. Мій стіл обговорює квартальні прогнози. Після вечері має бути караоке, але я симулюю головний біль і йду до своєї кімнати. Кажу собі, що втомилася з дороги. Кажу собі, що треба підготуватися до завтрашнього воркшопу. У ліжку гортаю Інстаграм. Ема вже запостила групове фото з вечері, всіх тегнула. 47 лайків за 20 хвилин. Я там на задньому плані, розмита, частково обрізана. Я видаляю селфі, яке збиралася викласти. Через освітлення я виглядаю старою. Відкриваю Bumble, свайпаю годину. Три збіги, усім за 50. Один із Bluetooth гарнітурою на фото профілю, один з рибою, один вказав зріст 5 футів 7 дюймів, 170 сантиметрів. І я знаю, що він округлив у більшу сторону. Закриваю додаток, дивлюся в стелю, слухаю сміх, що лунає з поверху нижче. 3 тижні по тому я в долині Напа на весіллі Дженніфер. Дженніфер – моя найкраща подруга з коледжу. Їй 40, і вона нарешті виходить заміж за Тома, вчителя середньої школи, з яким відновила спілкування на зустрічі випускників. Я пам'ятаю, коли вони вперше зустрічалися на останньому курсі. Дженніфер плакала в моїй кімнаті гуртожитку. Називала його милим, але нудним. Казала, що немає іскри. Я погоджувалася. Казала їй, що вона варта кращого. А тепер подивіться на них. Церемонія проходить на винограднику. Золота година. Все світиться. Моя сукня дружки сидить дивно. Я перешивала її двічі, але вона все одно тягне на себе. Кажу собі, що це просто невдалий крій. У клятвах Дженніфер згадує, що нарешті знайшла правильну людину, і в мене перехоплює подих. Том плаче. Всі плачуть. Я плачу, але не з тих причин.
Прийом проходить у переобладнаному амбарі, всюди гірлянди, спільні столи. Я знаходжу свою картку. Стіл номер 8. Друзі та родина. Я приходжу першою. Потім з'являються двоє чоловіків середнього віку. Представляються як Рік і Деніс. Обидва розлучені. Ріку 52, архітектор, двоє дітей у коледжі. Денісу 48, ріелтор, щойно завершив розлучення 6 місяців тому. Вони порівнюють графіки опіки над дітьми. Перш ніж я встигаю сісти, на стілець навпроти мене плюхається 23-річний хлопець. Не представляється, починає гортати телефон.
Мабуть, чийсь племінник.
На останньому стільці картка з ім'ям Ванесса. Вона приходить через 10 хвилин. Вибачається, фотографувалася з Дженніфер. Їй, мабуть, 26, вихователька в дитячому садку. Проста блакитна сукня, природна краса, лише туш і блиск для губ. Вона сідає між мною і хлопцем, який раптом пожвавлюється. «Я Тайлер», – каже він, племінник нареченого. «Ванеса», – посміхається вона, – «я викладаю разом із сестрою Тому».
Тайлер випрямляється, відкладає телефон.
Рік і Деніс теж раптом згадують про поставу. Приносять вечерю. Рік намагається зав'язати розмову зі мною. «То чим ви займаєтеся, Саро?» «Управління продуктами. Технологічна компанія». «О, чудово!
Це крута сфера.
Ви, мабуть, досягли успіху». Він намагається. Я бачу, що він намагається. Але я продовжую сканувати кімнату. Втручається Деніс. «Я щойно купив Пелотон. Чули про такі? Це неймовірно. Вже скинув 10 фунтів».
Це чудово, кажу я, не дивлячись на нього.
Тайлер розпитує Ванесу про викладання. Вона сяє, розповідає про дитину, яка минулого місяця навчилася читати. Як це приємно. Тайлер нахилився до неї, повністю захоплений. Рік і Деніс теж слухають її замість того, щоб говорити зі мною. Я перепрошую і йду до туалету. За головним столом усі мої друзі з коледжу. Усі сяють, усі по парах. Дженніфер з Томом, Емі з чоловіком Робом, Маркус з... Чекайте. Маркус?
Маркус Чен.
Мій колишній, 8 років тому. Бухгалтер, якого я кинула, бо він хотів серйозності, а я не була готова осісти. Він хотів говорити про спільне проживання, а я відчувала, що задихаюся. Я сказала йому, що він занадто зосереджений на нудній стабільності, а мені потрібно більше драйву в житті. Він тут. Виглядає добре, здоровий, підтягнутий, сміється з Томом.
Бо він хотів а я не була готова.
Я зачиняюся в кабінці туалету і гуглю його.
Він хотів говорити про
Одружений.
Дружину звати Клер Томпсон.
Інстаграм відкритий. Мене накриває. Клер. 30-річна вчителька спеціальної освіти. Постить фото походів, їхнього золотистого ретривера, їхнього саду. Вона гарна, тією природною красою без макіяжу.
Веснянки. Недбалий пучок. Завжди посміхається. Останній пост 2 дні тому. 3 роки з моєю улюбленою людиною. І фото їх на озері Тахо. У тому ж готелі, де був корпоратив моєї компанії. Я пам'ятаю, як казала Маркусу, що він нудний, що він не кидає мені виклик, що мені потрібен хтось амбітніший. Він знайшов когось, кому не потрібно, щоб він був кимось іншим, окрім себе. Я сиджу в кабінці, поки хтось не стукає. Мию руки занадто довго, поправляю помаду, повертаюся. Працює фотобудка, вже черга.
Я пам'ятаю, як казала Маркусу, що він нудний, що він не кидає мені виклик, що мені потрібен хтось амбітніший.
Я спостерігаю. Пари хихикають, позуючи, дружки набиваються в кадр, Ванеса в центрі.
Він знайшов когось, кому не потрібно, щоб він був кимось іншим, окрім себе.
Тайлер запитує Ванесу, чи хоче вона зробити кумедні фото.
Я сиджу в кабінці, поки хтось не стукає.
Рік і Деніс йдуть разом заради жарту, кривляються.
Мию руки занадто довго, поправляю помаду, повертаюся.
Я стою біля черги, чекаючи, що хтось мене запросить.
Працює фотобудка, вже черга.
Ніхто не запрошує.
Я спостерігаю. Пари хихикають, позуючи, дружки набиваються в кадр, Ванеса в центрі.
Діджей вмикає Cupid Shuffle. Усі висипають на танцпол. Я приєднуюсь, бо стояти самій ще гірше.
Тайлер запитує Ванесу, чи хоче вона зробити кумедні фото.
Опиняюся біля Ванеси і Тайлера.
Я сиджу в кабінці, Рік і Деніс йдуть разом заради жарту.
Вони сміються, штовхають одне одного. Тайлер кружляє її, і вона пищить від радості.
Кривляються. Я стою біля черги, чекаючи, що хтось мене запросить.
Починається повільна пісня.
Ніхто не запрошує.
Пари розбиваються.
Діджей вмикає Cupid Shuffle.
Тайлер, цей 23-річний малий, запрошує Ванесу на танець.
Усі висипають на танцпол. Я приєднуюсь, бо стояти самій ще гірше.
Вона хихикає і погоджується. Я повертаюся до столу номер 8.
Опиняюся біля Ванеси і Тайлера. Вони сміються, штовхають одне одного.
Рік на дворі курить. Деніс у телефоні.
Тайлер кружляє її, і вона пищить від радості.
Я сиджу сама, дивлячись на танцпол.
Що хтось мене запросить.
Починається повільна пісня.
Ніхто не запрошує.
Пари розбиваються. Тайлер, цей 23-річний малий,
Усі висипають на
Повний силуетів, що погойдуються разом.
запрошує Ванесу. Дженніфер знаходить мене під час розрізання торта. Ти як, нормально? Я знаю, що такі речі можуть бути важкими, коли ти самотня. Я силую бадьорість. Я в порядку. Так рада за тебе. Весілля прекрасне. Вона обіймає мене. Знаєш, брат Тома щойно розлучився. Йому 45. Хороший чоловік. Має доньку. Я могла б дати йому твій. Джен, я в порядку. Правда? Я просто перебірлива. Її посмішка натягується. Може, занадто перебірлива, Люба? Нам вже не 25. Я йду рано, кажу їй, що болить голова. Вона обіймає мене на прощання, і я відчуваю її жалість. В Uber дорогою до готелю ми проїжджаємо студентський бар під назвою «Естадо». Черга аж на вулицю. Кроптопи, високі підбори, короткі сукні. Я бачу дівчину, яка могла б бути моєю донькою. До неї підходять три різні хлопці за 30 секунд. Водійка Uber, жінка років 50, ловить мій погляд у дзеркалі заднього виду. Весілля? Я киваю. З віком вони стають важчими, правда? Я не відповідаю. Вона не наполягає. Через 3 дні після весілля я записуюсь в Equinox. Це $250 на місяць, що безумство, але я кажу собі, що це інвестиція. Місце розкішне. Рушники з ароматом евкаліпта, тропічний душ, асаї боули в кафе. Усі виглядають як реклама в Інстаграм. Я помічаю Джейка першого ж тижня.
Може, 38 років, високий, підтягнутий, волосся з благородною сивиною, яка йому личить. Він там щоранку о 6 як годинник. Виглядає професійно. Напевно, фінансист. Він посміхнувся мені якось біля стійки з вагами. Я починаю підлаштовувати свої тренування під нього. Тиждень перший. Я займаю бігову доріжку поруч із ним.
Зустрічаємося поглядом у дзеркалі. Він киває «Привіт». Я киваю у відповідь. Професійно, дружньо. Тиждень другий.
Я біля стійки для присідань, коли він там. Навантажую штангу, роблю розминковий підхід. Він робить станову тягу поруч.
Не міг би ти мене підстрахувати? Запитую я.
Мені не потрібна страховка. Вага не така вже й велика, але байдуже. Звісно, без проблем. Він стає позаду мене. Я роблю підхід. Він підбадьорює. Гарна техніка, ти зможеш. Ми балакаємо після. Стрес на роботі, протеїнові смузі, рекомендації, плани на вихідні. З ним легко говорити. Веселий. Згадує, що працює у фінансах. Ненавидить добиратися на роботу. Любить цей зал, бо він близько до його квартири. Я кажу собі, це до чогось іде. І я випадково підгадую завершення тренування разом із ним. Ми обидва йдемо до фреш-бару, замовляємо смузі. Говоримо 10 хвилин. Він сміється з мого жарту про претензійний плейлист спортзалу, суцільні ремікси хаус-версій пісень 90-х. Я зчитую сигнали. Він притримав мені двері. Він сказав «молодець» після моєї станової тяги. Він сміється з моїх жартів. Завжди привітний. У п'ятницю вранці я вирішую діяти. Джейк розтягується в кутку. Я підходжу. Невимушено. Привіт, слухай, це спонтанно, але ми з компанією збираємося випити сьогодні в Марині. Якщо хочеш приєднатися. Ніякої компанії немає. Я придумаю це пізніше, якщо він скаже так. Він посміхається. Але це інше. О, це дуже мило з твого боку. Взагалі-то у мене плани з моєю дівчиною на вечір, але я ціную, що ти подумала про мене. Дівчиною. Це слово звучить як ляпас. О, звісно, я опановую себе. Яскраво посміхаюся. Без проблем. Просто вирішила запитати. Гарних вихідних.
Тобі теж, Саро. Я йду до роздягальні в нормальному темпі.
Душ, переодягаюся, дістаюся до машини, тоді гуглю його. Джейк Моррісон. Знайшла за 3 хвилини. Інстаграм закритий, але фото, на яких його позначили, ні. Ось і вона. Бекка.
Молодша. Очевидно.
Може, 31. Гарна, спортивна. Працює фізіотерапевтом. Її інстаграм відкритий. SFDPT, кавоманка. Нещодавній пост, фото її та Джейка в поході. Підпис. 2 роки з цим красунчиком. Коментарі повні сердечок і вогників. Я гортаю назад. Вони познайомилися в Equinox. Вона працює там неповний день, проводить сеанси відновлення. Звісно.
Я закриваю інстаграм, дивлюся на кермо. У понеділок вранці я повертаюся в зал, бо вже заплатила за місяць. Я у фрешбарі після тренування гортаю телефон, намагаючись бути невидимою. Дві дівчини, яких я тут бачила, Медісон і Сієна, років 25, напевно, з IT, стоять на іншому кінці бару. Я не намагаюся слухати, але все одно чую. Ти бачила, як та старша жінка вішалася на Джейка минулого тижня, каже Медісон. О Боже, так, сміється Сієна. Мені стало її шкода. Типу, він явно з бекою, вона тут працює. Це завжди один і той самий типаж. Їм стукає 40, і вони панікують. Починають одягатися як молоді, тусуватися в залах, поводяться як відчайдушні. Чесно, це сумно. Просто прийми те, де ти є в житті, знаєш? Моє обличчя палає. Я дивлюся в телефон, але нічого не бачу. На мені новий Lululemon, той модний, що носять молоді дівчата. Легінси з низькою посадкою, вкорочений топ. Мій хвіст високий і тугий, як я бачила у тренерок. Я залишаю смузі недопитим і виходжу. Вдома я стою перед шафою. По-справжньому роздивляюся свій одяг. Бренди розраховані на 25-річних. Кроп-топи, джинси з високою талією, боді. Коли я почала так одягатися? Дивлюся на себе в дзеркало у ванній. Різке верхнє світло. Ботокс очевидний, чоло рухається неправильно. Мої руки виглядають старішими за обличчя. Високий хвіст натягує шкіру, показуючи кожну зморшку навколо очей. Того ж вечора я скасовую абонемент в Equinox. Штраф $250 за дострокове розірвання. Я плачу. Воно того варте. 2 місяці по тому Дженніфер запрошує мене на звану вечерю. Просто посиденьки з друзями, каже вона телефоном. Тобі варто прийти, буде весело. Я знаю, що це звідництво ще до приїзду. Парна кількість гостей – один самотній чоловік. Дженніфер не вміє бути тонкою. Я майже скасовую візит, але я просиділа вдома останні дві п'ятниці і три суботи. Це здається надто жалюгідним, тому я йду. Це у Дженніфер і Тома в Мілвелі. Передмістя, сімейний район, мінівени на під'їзних доріжках. Я приношу дороге вино, $60 за пляшку з того місця на Ноб-Хіл намагаюся компенсувати. Дженніфер обіймає мене на порозі. Так рада, що ти прийшла. Є дехто, з ким я хочу тебе познайомити. Джен, будь ласка, скажи, що це не звідництво. Що? Ні. Я маю на увазі. Вона понижує голос. Тут Дейв, колега Тома. Він нещодавно розлучився, тільки починає виходити в люди. Я подумала, ви можете порозумітися. Але це не побачення, просто вечеря. Я знайомлюся з Дейвом на кухні. Йому 48, інженер-програміст у медичній компанії. Лисіє, але приймається. Гарна сорочка, яку, мабуть, купила колишня дружина. Рукостискання м'яке, посмішка втомлена, але щира.
Приємно познайомитися, каже він. Дженніфер казала, ви в управлінні продуктами? Так, технологічний стартап. А ви? Медичне програмне забезпечення. Менш захопливо, але стабільно, він сміється з власного жарту. Він здається нормальним, стабільним, звичайним, нудним. Потім приходять Маркус і Клер. Я знала, що їх запросили, але не думала, що вони справді прийдуть. Але ось вони.
Маркус виглядає щасливим і домашнім. Клер несе домашній пиріг.
Спробувала новий рецепт з яблуками, каже Клер, передаючи його Дженніфер. Сподіваюся, це не катастрофа. Вона в простій сукні та на низькому ходу. Я в приталеній коктейльній сукні та на підборах. Почуваюся так, ніби я в карнавальному костюмі. Вечеря в сімейному стилі, великий стіл, передають страви, всі говорять одночасно. І я сиджу навпроти Дейва. Маркус і Клер на іншому кінці.
Емі та її чоловік Роб обговорюють погіршення сну їхньої дитини.
Маркус згадує, що вони з Клер дивляться будинки в Волнат Крік. Дейв розповідає про своїх дітей, доньці 12, сину 9, і як вони пристосовуються до розлучення.
Було важко, каже Дейв, передаючи салат, але ми справляємося. Ми з колишньою в хороших стосунках. Це допомагає.
Це зріло, кажу я. Я кажу щиро, але всередині думаю, оце те, що доступно. Це мій варіант.
Він розповідає про футбольну команду доньки, про проблеми сина з математикою, про те, як вчиться готувати щось, крім спагеті й тако.
Він сміється, самоіронічний, м'який. Я посміхаюся і киваю, вставляю доречні коментарі, але продовжую поглядати в кінець столу. Маркус розповідає про похід у Патагонію, який вони з Клер планують. Клер згадує, що готується до напівмарафону.
У них ця енергія пари. Легко, комфортно, внутрішні жарти, легкі дотики до рук
закінчують речення одне одного. Я пам'ятаю, як Маркус пропонував поїздки на вихідні, а я казала, що надто зайнята роботою.
Пам'ятаю, як він хотів тренуватися на 10 кілометрів разом, а я казала, що бігати нудно.
Після вечері я виходжу до вбиральні. На зворотньому шляху проходжу повз кухню. Том і Дейв наливають ще вина. Я збираюся зайти, але чую своє ім'я. То як, звикаєш назад до холостяцького життя? Все гаразд? Запитує Том. Дейв зітхає. Чесно кажучи, я нікуди не поспішаю. Розлучення виснажило. Я просто зосереджений на дітях, наводжу лад у голові.
Дженніфер сподівалася, що ви з Сарою можете зійтися.
Пауза. Я завмираю.